Розшукують відомого лікаря Ігоря Гайдука. Як повідомляють родичі лікаря, Гайдук Ігор Богданович, який двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року вийшов з дому і не повернувся. Востаннє його бачили у селі Бурдуляки, Золочівський район, неподалік Лопатина, біля шістнадцятої години двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року. Зовнішні ознаки: вищий від середнього зросту, худорлявий, стрункий, волосся темне з сивиною, борода чорно-сива, світлі карі очі, одягнений у темний одяг з рюкзаком, можливо, сонцезахисні окуляри. Документів та телефонів з собою не мав. Родина звертається до всіх небайдужих долучитися до розшуків. Того, хто знайде Ігоря Гайдука, і це буде підтверджено, очікує нагорода у сто тисяч гривень. Зв'язок через Національну поліцію за телефоном сто два.